Що ви? Зоя Іванівна, ви вже почали?
Привіт-привіт, друзі! Друга неділя жовтня в Україні – це День художника. А на Кременеччині цих прекрасних людей, які своєю майстерністю, пензлем і карандашем, ну чим завгодно творять історію, творять прекрасне, є дуже багато.
Візьмемо слово абзац, як завтра щось говорили.
Сьогодні в Кременецькому краєзнавчому музеї зібралися напередодні, аби відкрити виставку, вшанувати, подякувати і надихнути на нові творчі здобутки.
Зоя Іванівна вже почала стрім, вже нас бачить весь Кременець, весь світ. Надзвичайно приємно, що у нас сьогодні черговий раз, черговий рік до Міжнародного дня художника наші всі кременецькі митці збираються і максимально показують свою роботу, щоб відзначити цей день і черговий раз заявити, що наше місто, наша громада є такою освіченою культурною громадою в Україні. Давид Анатолійович, наш науковий співробітник, готував цю виставку, співпрацював з нашими митцями. І сьогодні бачимо, скільки тут є у нас.
п'ятдесят вісім робіт мистецьких.
Слово Давиду Анатолійовичу.
Шановні колеги, відвідувачі та митці, я радий вас привітати на виставці «Світ очима художника», приурочена до Міжнародного дня художника. І, власне, на цій виставці, як ми зазначалося, є п'ятдесят вісім творів мистецтва, з яких виробляло шістнадцять художників з Кременця та Кременеччини. Власне, у цих роботах ми можемо побачити погляд на Кременця небуденний, незвичний і крізь призму особистостей. Оскар Вайльд писав, що митець – це творець, власне, прекрасного, і ті, що в прекрасному здатні побачити прекрасне, люди культурні. І, власне, я хочу, щоб ви поглянули на це прекрасне небуденне бачення Кременця а, люди, людьми культури, які це, власне, створили. Слово надається Андрію Володимировичу.
Передали мені назад слово. Шановні друзі, будемо тепер ми щось говорити. Хто що має що сказати, хто хотів би що сказати. Традиційно у нас є, ми говоримо про те, що у нас є два гурта митців на Кременеччині, це і Палітра, це і Гладущик. Ну, дамо слово їм, керівникам цих гуртів.
Дякую. Добрий день всім присутнім. Дякую, що завітали до нас. Сьогодні день, Міжнародний день художника. І ми, ми раніше ще говорили, що щороку робити такі виставки, але Ми все-таки самі проявили ініціативу і запропонували зробити цю, цю виставку. Треба якось, щоб в плани, в плани вводилися такі традиційні виставки. Вітаю всіх колег з Днем художника, бажаю творчого натхнення, кожному особистого щастя, добробуту, всім нам дочекатися миру, здоров'ячка, щоб ми мали можливість, мали бажання творити і радувати глядачів своїм мистецтвом. Дякую.
Пане Володимир, просимо вас.
Дякую. Ну, після того, як Дмитро Анатолійович сказав, сказав слово, вже там може додати нам, в принципі. І так нам сказав коротенько вступ. Добре, що цю виставку зробили. Це взагалі була ініціатива пані Тетяни. Ми її підтримали. Я, чесно кажучи, не думав, що буде на шістнадцять художників. Ну, але добре, що зібралося стільки. Що можна сказати? Ми долучилися, <clears throat> мається на увазі, Ладучик і колеги долучилися до монтажу виставки. Ну, бачите, виставка різнопланова. Тому що коли робиться виставка одного художника, це значно легше. Коли там двох, трьох, ну, а коли шістнадцять людей, то розумієте, всім догодити це неможливо, перше, бо хтось приносить у вівторок робить, а хтось в п'ятницю. І змонтувати тяжко виставку. Тим більше різні формати, різна техніка. Але по мірі можливості, що могли, то зробили. Я радий, що в Кременці є така плеяда художників, що є молоді художники, ми вже трошки шістдесят плюс, як то кажуть, нам вже менше треба працювати. Добре, що є молоді художники, щось творять. Ну, оцінку, я думаю, дасть глядач, можливо, щось напише, може, щось скаже. А <clears throat> що ми могли, то зробили. Відповідно, що я навіть хотів запросив Бондарчука з Почаєва, я йому говорю, пан не, не приїхав, напевно, в нього не склалося. Скажу, чому я запрошував, справа в тому, що в цьому році, якщо я не помиляюсь, триста п'ятдесят років було Почаївської ікони Божої Матері, тобто як звільнили тут Почаїв. Я думав, що він щось скаже, можливо, в Почаєві було там більш відзначено, бо на наших теренах я ж не дуже читав щось в вільному житті. Але це подія знаменна для нашого краю, тому що така святиня в нашому краї, ми, що ми в інші святині, а свої, свої часто забуваємо. То я думав, що він щось добавить. Ну, але в нього там не склалося, видно, з певних мотивів на роботі, тому що <clears throat> будемо самі це спілкування продовжувати. Дуже добре, що ви всі прийшли. Всім бажаю всього найкращого, аби по можливості будемо працювати і творити далі. Дякую за увагу.
Вам дякую. Я б дуже хотів би, щоб ще б нам сказав би наш музейний працівник зі стажем, великий ветеран війни
Що я можу сказати?
Олександр Аркадійович Пташкін. Сьогодні є чотири роботи представлені.
Мене, мене давненько не було тут.
Прошу, Олександр.
От, я, в принципі, так скажу, що я то собирався персональну виставку робити.
Дуже чекаю.
Ну, поки що трошки затягується, але мені от сказали, що будемо загально робити виставку. Ну, добре, я приніс декілька робіт. І, а далі буду бачити. <laughs> Все.
Бажаючі.
Можна я запитаю вас? Пані Жанна, буквально днями була така творча зустріч із тими, хто любив, шанував вашого тата Богдана Івановича Романюка. І ось я так розумію, що, власне, від нього у вас такий дар, такий талант. Що ви сьогодні тут показуєте кременчанам? Які ваші картини? Як ви от їх добирали?
Сьогодні я показую в народному стилі картини обереги. Скоріше всього, це такий наївний, український наївний стиль. Талант нам передався всім. І моїй сестрі, і моєму синові, і моєму племіннику, і навіть моєму внукові. Все гаразд. У нас з талантами кров пішла в правильне русло. Тому, а я всім загалом хочу сказати дякую, люди, дякую художники, дякую колеги, що в такий важкий час, бо нам зараз всім нелегко. І ми ще знайдемо такий, таку хвилиночку, щоб десь стишитися і намалювати картину. І всі вони такі картини під час війни намальовані, але ну, як десь я чула не про війну. І слава Богу, вже треба відходити, вже треба закінчувати ту війну, і хай скоріше настане мир, і ми будемо зустрічатися у мирі, спокої і злагоді всі разом, і частіше хотілося. Дякую.
Картина пані Олени у мене є вдома, дуже давно намальована вами. Це такі вишні, які от тільки розпускаються. Скажіть, будь ласка, ви і далі творите, а де черпаєте натхнення, бо це ж непросто.
Я далі пишу картини. Оце моя та картина, що на виставку.
Угу.
Завжди, як я пишу картину, то я хочу, щоб там було щось, якась, як то кажуть, знаєте, якась родзинка. Отут все намальовано, а от дивіться сови. І зразу, зразу той глядач приходить і дивиться, знаєте, в нього, ну, як піднімається настрій від цього.
Така парочка, так?
Так, так. І щоб картину як пишеш, щоб повинна бути десь як, якийсь такий центр світла, щоб як виходило, як от там, де сонечко, його нема, а щоб воно там, де, знаєте, ось воно посвітило там, і воно там відчувається, що там є сонце, там тепло.
Ось, і я дуже рада, що багато є робіт молодих художників, що є продовжувачі. Ось, і я жалію, що в мене багато картин таких розійшлося, бо це ж більше тисячі написано по всьому світі. От навіть е, я от написала «Козака Мамая», було б цікаво всім подивитися. Бачите, залишився в художньому музеї в Тернополі. Ну, я теж писала на народну тематику.
Так, ми спостерігаємо ваші такі народні, самобутні, милі творчі роботи. А ви от сказали, що багато молодих художників, а в нас тут стоять такі дуже гарні молоді дівчата.
Плеяда, плеяда.
І, і просто не можна втриматися, аби не розпитати. Дівчата, сьогодні молоді теж непросто, бо окрім, окрім домашніх таких турбот, уроків і так далі, це ж треба сконцентруватися, треба подумати, що з цього вийде, що сяде на полотно. Правда? Давайте, пані Оля, з вас.
Ну, перш за все, всіх хочу привітати з таким чудовим святом, з Днем художника. І приєднуюся до всіх слів таких хороших сказаних. Дуже добре, що є можливість от в Кременці такій кількості виставити роботи, тому що Кременеччина дуже багата на творчих людей, і як ми вже бачимо, два гурти, чоловічий і жіночий. І це, мабуть, тільки на Кременеччині є такі гурти, якщо я не помиляюся, правда, Тетяна Михайлівна?
Так, нема, нема на Тернопільщині.
Ось, і роботи дуже різнопланові, дуже такі життєві, у кожного свій стиль, своя манера виконання, у кожного є якась історія тих робіт, чи створення, чи, чи мандрівки, чи спогади, чи е, якісь е, ну, емоції. Тобто кожен собі має от такий, е, скажімо так, е, від Бога даний той талант, аби показувати людям ту красу, яка нас оточує таким чином. І це дуже приємно.
А ви пригадуєте свою от першу роботу, коли ви її намалювали, коли ви пензель вперше взяли до рук?
В дитинстві.
Я в дитинстві малювала по книжках лебедів. <laughs> Просто по домашніх книжках. Шкода, що не збереглися. Зараз я їх згадую так з теплотою на душі. Ці малюнки, я пам'ятаю, як їх робила. Зараз працюю, в, напевно, в різних техніках, хочеться вже зупинитися на чомусь одному. Ну, хочу привітати всіх художників з святом і побажати, перш за все, ем, успішно реалізовувати свої задуми, щоб вони всі, щоб вони у всіх виходили так, як ви їх хочете реалізувати, і щоб вони вам, е, ну, щоб вони вам подобалися, так, вдавалося те, що, те, що хочеться.
А якщо, наприклад, вам вдається реалізувати свою роботу, мається на увазі в такому плані фінансовому, що от художник тоді відчуває? Тугу, прощання чи радість, що визнали?
Це треба було, певно, не в мене питати. Ну, в першу чергу радість, радість, да, однозначно радість, ну, тому що це як дійсно, якщо роботу купили, значить тебе і оцінили, от, і, от.
Скоріше за все, радість.
Ну, я вважаю, що це така от, е, дійсно і трошки самоствердження, певне, якесь, от, і поштовх до того, щоб творити далі. От. Але хотіла сказати, що е, про те, що ми сьогодні зібралися, так приємно, бо дійсно ми можемо обмінятися досвідом, ну, от, бачачи робочі інших е, художників, от, поспілкуватися дійсно, бо де ми спілкуємося? Або з картиною спілкуємося, або вдома в таких буденних своїх от, ситуаціях. А тут ми можемо, да, або <laughs> в роботі, да.
Ми ще на роботі.
А тут е, поспілкуватися в творчій такій атмосфері, ну, це здорово. Вот. І е, дай Бог, да, щоб ми зустрічалися частіше, і дай Бог нам всім мати оцю хвилинку, ну не хвилинку, а годинку, дві-три годинки, щоб потворити. От, щоб приділити цьому увагу, от, і щоб е, ми могли тут зібратися. От.
Дай Боже, під мирним небом.
Дай Боже. Пані Люда, а ви людина, яка пробує себе скрізь. До речі, я сьогодні згадала, ми колись продавали на аукціоні вашого гусака, ви і лялькарка, і ви щось там пробували з смоли, чи ви і далі цим займаєтесь, але ви і художниця. То от розкажіть, що переважає в творчості? Все-таки є якийсь такий момент, який бере от гору над всіма решту?
Ну, вітаю. Як коли, по настрою, коли мені хочеться гуску зробити, коли мені хочеться мотанку, коли мені хочеться і попробувати себе в, в творчості та й знаходитися в цьому середовищі, ну, в цьому гурті, то, звісно, я пробую, попробувала вернутись і спробувати щось своє. Звісно, я працюю зі смолою, звісно, я працюю з сучасним мистецтвом, пробую себе в цьому напрямку. Мені це надзвичайно приємно, ну, мене надихає, мені ще мій малий ще мене підштовхує, мамо, зроби це. Ось, і, ну, пробую себе в різних напрямках.
Тобто про Людмилу Блищак ми ще побачимо і почуємо, так? І ще не раз.
Ви мене загнали в кут.
Як зрештою і про всіх цих поважних людей, але картина цієї прекрасної дівчини висить у мене у радіостудії, і я завжди, коли в мене поганий настрій, то дивлюся і розумію, що тільки з доброю душею людина могла створити таку добру роботу. Які хочете переказати вітання тим, кого немає, колегам, які тут?
Ну, я також щиро вітаю всіх художників і е, дуже е, з теплотою згадую, коли була можливість нам всім зустрітися е, до Дня художника на пленері. І е, було б гарно, якби дійсно була погода і взагалі, ну, кращ, кращий час, е, ну, і самоорганізуватися і зібратися на пленер, бо е, дійсно у нас є багато е, творчих людей, не, не тільки гурти, а е, і тут учасники також е, дуже приємно, що є наші художники ще кременецькі, е, то м, дійсно м, Ну, таке побажання дійсно нам, коли буде можливість і погода, щоб, щоб ми такі мистецькі якісь, просто виходити на пленер малювати разом. Бо це дуже, дуже цінно для художника почути щось від когось, не тільки, що все дуже гарно, а часом якусь таку мудру пораду. Ну і в загальному так, такий обмін між художниками завжди є якимось корисним чимось, такою порадою і взагалі враженням.
Я ще хочу звернутися до одного дуже поважного чоловіка. В нього в його кар'єрі є і робота в органах місцевого самоврядування, і різні поетичні спроби, правда, пане Миколо, вітаю вас теж. І хочу сказати, що от як художника я вас відкрила десь буквально кілька років тому, а ви себе коли?
Ну, мабуть, теж, ну, скажімо так, десяток років тому. Не більше. Десь е, біля п'ятдесяти я почав, типа, перші спроби малювання.
Але зараз ваші роботи є в різних колекціях, правда, і не тільки в Україні.
Так, і в Китаї, і в Штатах, і в Бельгії, ну, майже по всьому світу, скажімо так.
Я бачу, що директор музею вже хоче в мене відібрати мікрофон.
Зоя Іванівна, ви, ви, ви нас як найцінніший гость, тим більше, що ви висвітлюєте нашу подію, за що ми вам дуже дякую.
Я пропоную, дивіться, в мене є ще одна гарна ідея.
Я вас ще попрошу, що ви зніміть вашим глядачам ті роботи, які у нас тут є, і користуючись нагодою, ми вас всіх запрошуємо до нас в музей, відвідати цю чудову виставку, подивитися на наші здобутки, творчість, на нашу майстерність, на нашу красоту, на нашу, помагайте, величність, що, що у нас, на нашу мистецьку спадщину.
Я зараз обов'язково зніму. На наше все, правда? Але давайте ми ще такий зробимо експеримент.
Наше все.
От відкритий мікрофон, добре? От я підходжу і просто прошу кожну людину сказати кілька слів. Побажання художникам, без там різних оцінок чи...
Вітаю шановних митців із сьогоднішнім святом і бажаю їм великого натхнення, любові до рідного краю і мирного неба над головою.
Ну, як <clears throat> День художника, бажаю всім натхнення творчого, здоров'я міцного, перемоги і на, на, на майбутнє, щоб всі мали натхнення, твор, творчість і наснагу, здоров'я всім.
Саша, тобі як з мамою? З мамою <laughs> художницею, з творчими людьми, з ними ну, не просто вживатися, так?
Е, Дякую, дякую за запрошення. Мені дуже приємно. Е, Все чудово. Будь ласка, я не маю слів більше. Дякую.
Ви що можете сказати? Ви сам не малюєте, але у вас є інші справи.
Ні, я на службі вроді числюся так тут.
Я хочу побажати художникам подаль, надальше творити нові, писати нові картини і перемоги нам усім.
А ви, бачу, тримаєте букет, пані Галино, так?
І хочу привітати якраз ініціатора цієї прекрасної справи, пані Тетяну, що зібрала сьогодні всіх сюди. І бажаю вам процвітанню вашої такої нелегкої, але прекрасної справи, щоб і надалі радували кременчан своїми шедеврами.
І поки ви будете <laughs> дарувати квіти, я ще до цих молодих людей підійду. Ви, мабуть, пробуєте теж творити, я так розумію, раз ви тут.
Ми молоді художники-початківці, і для нас дуже приємно, що у нас є такий чудовий приклад викладачі, які нас навчають образотворчому мистецтву.
А ви що скажете?
Те саме, що наша староста.
Так, староста має право першого голосу, так? Слухаємо ваші побажання.
Це не перший день художника в тому році. двадцять п'ятого жовтня, в день народження Пікассо, Міжнародний день пробували зробити, а Міжнародний день художника восьмого грудня ще є. Так що ще два рази День художника в цьому році має бути.
Тобто приходимо і, і тоді, і, і щодня, і, і дивимося, і насолоджуємося.
Так, приходимо, і творимо, і... Так, звичайно.
Я думаю, що, цей, що слід подякувати хлопцям, які на передовій, схилити перед ними голови за те, що ми можемо зараз творити, за те, що ми можемо споглядати ті картини. Ну і честь їм і слава, і слава Україні!
Героям слава! Е, на вас, мабуть, якраз дійшла черга, і ми почуємо щось таке особливе.
Нічого особливого. Всім вітання, колеги. Перемоги. Будемо працювати далі, творити.
Щиро дякую. Щиро дякую. І постійна відвідувачка виставок. Я дуже рада вас тут бачити. Як вам Кременець очима наших кременчан?
Я хотіла зауважити, що сьогодні не тільки день художника, а й день горіха. Бо я скрізь, де йду по Кременцю, горіхи падають. І побачила горіх, інсталяцію художника Василя як, Петровського. Розумієте? І я, я, мені от для це, ну я не знаю, я з першого дня, коли приїхала в Кременець, я от дуже здивована тим, як він працює, які в нього виставки, які в нього роботи і так далі. Через те от я дуже звертаю увагу на цей горіх.
Пане Василю, дивіться, тут ваш горіх згадали, а ви ще не сказали жодних добрих побажань.
Жодних, а вже, ага, а вже горіх стоїть.
А вже горіх ваш згадали.
Ну що, хочу привітати з Днем художника і художників, і поціновувачів. Гарна нагода зібратися, проговорити про щось хороше, добре. Що творчість допомагає і тим, що її творить, і ті, хто споглядає, у ці часи перебувати.
Тож щиро черговий раз вітаю, дай Боже нам якусь крепості, якось виживати і якось знаходити в тому світі щось прекрасне.
Дай Боже, дай Боже нам всім жити, виживати, перемагати. І поки художники стають до фотографії, я все-таки, друзі, вам дещо покажу з цих чудових робіт. Ви хотіли щось додати?
Так, я хочу вас, щоб ви презенту...
Так, хвилиночку уваги.
по- почули презентацію картин.
Зробимо фотографію.
Добре.
Так. Хочу.
Прошу більше всі до центру підійти.
Так, зараз. Зараз зроблять вам презентацію картин власних, дуже чудових картин.
Прошу, підходьте.
Андрію Володимировичу, трошечки тихіше, я ще про презентацію картин. Слухаю вас. Доброго дня вам.
Доброго дня, звати мене Василь.
Прошу, всі
Ну от, що вміємо, те
Так, це вже маємося, сходимося.
Оце, так, ваші роботи?
показуємо. Так.
Так,
А я, до речі,
Ну, це чотири роботи.
зараз.
Ну, це невеличкий формат.
Так, раз.
Готуємося до виставки персональної.
Так.
Там є більші
Сюди. Зоя Іванівна, заходьте.
ми якраз спілкуємося.
роботи.
Угу.
Заходьте.
Ну, що я можу сказати? Що вміємо, то робимо. Що в наших силах.
Натхнення вам і удачі.
Так, так.
Стаєм, ставайте до фотографії, бо мене он... Чи всі поміщаються художники? Дивіться, в нас дуже багато в Кременці талановитих людей, і це не може не тішити. Але всі роботи, друзі, я вам показувати не буду, тому що ця виставка діє, вона відкрита. Приходьте, будь ласка, сюди, подивитеся самі, бо, як кажуть розумні люди, краще один раз побачити наживо, аніж сто разів наживо у телефоні.
Так, фотографія буде на сторінці Фейсбуку музею. Хто не підписаний, не отримає. Так? Добре?
Знайдемо.